Ні я, ні Кійовський ми до цього часу не визнавали свої вини, і сьогодні ми не визнаємо безпосередньої вини.
У Деснянському суді Чернігова пройшло перше засідання по суті у справі з обвинувачення колишнього заступника голови Чернігівської облдержадміністрації Олександра Савченка та підприємця Романа Кійовського. Обвинувачені заявляють, що справа є результатом замовленої провокації.
Ця вся справа була повністю сфальшована, вона була переведена в політичну сторону для того, щоб убрати пана Савченка. Хто це замовив, я думаю, що в процесі ми це все вияснимо. Хто замовив Савченка?
Савченка і Кійовського обвинувачують у замаху на шахрайство при організації аукціону з продажу збиткового готелю “Слов'янський” у Новгороді-Сіверському у 2021 році. Отже, на судовому засіданні прокурор Київської міської прокуратури зачитав обвинувальний акт. Обвинувачення базується на заяві Володимира Заставного, з якого нібито вимагали кошти за участь в аукціоні.
Реалізуючи спільний з Савченком злочинний умисел, Кійовський зустрівся із Заставним, шляхом обману отримав від останнього грошові кошти у сумі 160 тисяч доларів США для себе та Савченка, нібито за вирішення питання про приватизацію єдиного майнового комплексу державного комерційного підприємства «Готель Слов'янський», після чого був затриманий працівниками правоохоронних органів.
Обвинувачені називають Володимира Заставного, який написав заяву правоохоронцям і який приніс гроші на зустріч із Кийовським, провокатором.
Це були фальшиво підкинуті кошти, на які ніхто не претендував і ніхто їх не вимагав. Це раз. По-друге, ці кошти треба було внести на Прозоро, заплатити, в чому є мої підтвердження, де у нього всі мої переписки і голосові, де я йому 100 раз говорив, що ніяких коштів не потрібно, кошти потрібно заплатити в фонд держмайна. Але було спеціально зроблено ДБР так, щоб цей аукціон не відбувся, і ці кошти мені привезли насильно. То коли він їх привіз, я йому сказав, ці кошти мені не потрібні. Ці кошти ти мав заплатити в банк. І це є все в переписці.
В нашій справі немає потерпілого, в нашій справі немає збитків. Питання, що це за справа? Кому що нанесено? Та людина, заява якої надрукована на комп'ютері, скоріш за все, що не він її друкував і не він її надиктовував, а лише йому дали її підписати, він не з'являється на ряд кримінальних справ в інших областях, де цю людину використовували як провокатором. Мені дуже цікаво буде почути з перших вуст, чи з'явиться і що він скаже.
Свідків у справі дійсно маємо почути незабаром. Суддя Наталія Лямзіна визначила, що свідки мають бути допитані на найближчих засіданнях.
Дослідження письмових обвинувач.
Письмових доказів сторони обвинувачення захисту Допитати свідків сторони обвинувачення захисту і допитати обвинуваченого.
А, угу, да.
Одним зі свідків проходить і колишня голова Чернігівської облдержадміністрації Анна Коваленко. Саме вона обіймала цю посаду у 2021 році.
Дивно, що тут не було чутно від безпосередньо Коваленко Анни Миколаївни. Прокурор уникав навіть прізвища назвати її в обвинувальному акті, хоча вона там світиться.
Роман Кійовський каже, що фактично свідками тих подій є багато чиновників, адже вся історія зі спробою приватизації готелю «Слов'янський» від початку була публічною і резонансною.
Я, як основний спонсор цього готелю, я вклав біля 400 тисяч доларів в цей готель своїх коштів. І в цьому приймав участь все керівництво області. Все керівництво звернулося до мене офіційно з наради по телефону, по відеозв'язку, щоб я оплатив всі борги готеля. І з цього все почалося. Я оплатив з свого кармана всі борги за газ, світло, воду, зарплати, я зробив ремонти. І коли ця справа набрала уже гучності, тоді включилося уже ДБР.
Отже, наступне засідання суду в цій справі призначене на 26 квітня.